Шановні депутати, запрошені та гості, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні, 6 травня 2025 року, скликано позачергову 50-ту сесію селищної ради 8 скликання. На сесію прибуло більше половини складу ради. На сесію також запрошено заступників селищного голови, керуючого справи виконавчих комітетів, керівників комунальних установ, керівників виконавчих органів селищної ради. Хочу висловити традиційно від нашого імені слова подяки захисникам та захисницям, які зараз боронять наш рідний край від москалів, і пом'янути хвилиною мовчання всіх тих, які загиблі. Дякую. Дозвольте позачергову 50-ту сесію селищної ради 8 скликання оголосити відкритою.
Тепер прошу секретаріат провести поіменну реєстрацію депутатів.
Дудюк Наталія Анатоліївна, Білий Сергій Сергійович, Бурла Ілля Георгійович, Варуш Віталій Анатолійович, Горобець Анатолій Іванович, Грубий Василь Дмитрович, Гульчак Андрій Васильович, Білий Денис Вікторович, Комова Галина Анатоліївна, Король Сергій Анатолійович, Миколина Ірина Вікторівна, Миколина Сергій Венедиктович, Селевчук Борис Іванович, Потерейко Віталій Васильович, Потерейко Роман Володимирович, Попович Людмила Володимирівна, Равлюк Іван Васильович, Ренгач Микола Іванович, Рябой Марія Юрівна, Секретар Едуард Віталійович, Семенюк Світлана Станіславівна, Сушинська Галина Петрівна, Солодюк Ігор Олександрович, Солодюк Ірина Миколаївна, Саднічук Любов Венедиктівна, Урсуляк Ігор Іванович.
Є.
І всього присутніх 20 депутатів.
Дякую. Продовжуємо план роботи. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи. Проект порядку денного сесії та регламент роботи вам роздано. Пропоную прийняти його за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Так. Відповідно до рекомендацій спільного засідання постійної комісії запропоновано доповнити проект порядку денного наступними питаннями. Про погодження концепції індустріального парку Буковина-1, доповідач Урсуляк Ігор, і про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року, які розглянуті під порядковими номерами 14-15 перед розглядом питання різне. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утрималися? Які ще будуть зміни, зауваження, пропозиції?
Було.
В цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Порядок денний прийнято. Проходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про затвердження програми відшкодування різниці між розміром тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх надання для населення Кельменецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу.
За основу. За основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Які будуть пропозиції?
Шановні колеги, у мене є пропозиція по всьому тексту проекту рішення і самій програмі, значить, слово «населення» замінити на споживачів, а також вам сьогодні роздано у новій редакції другий додаток. Тому прошу взяти до уваги вже, скажімо так, цю нову редакцію додатку, поставити мою пропозицію на голосування.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Які ще будуть пропозиції? В цілому, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 2025 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до порядку надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям та членам їх сімей за рахунок коштів комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 2025 рік. Проект рішення вам роздано. Є позитивні висновки профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми безпеки на території Кельменецької селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Водоцентраль Благоустрій Кельменецька громада» та затвердження його у новій редакції. Проект рішення вам роздано. Є позитивні висновки профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади до переліку першого типу та наміру передачі в оренду. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження акту прийому передачі частини нежитлового приміщення першого поверху терапевтичного відділення. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу майна комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про прийняття майна у комунальну власність Кельменецької селищної територіальної громади. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання про перейменування вулиці в селі Мошенець Кельменецької селищної територіальної громади. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження актів приймання передачі. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції? За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
Про конфлікт інтересів зареєструємо.
Да, заявив. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про погодження концепції індустріального парку Буковина 1. Проект рішення вам розданий, є позитивні висновки профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає.
Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної ради за перший квартал 2025 року. Проект рішення вам роздано. Є позитивний висновок спільної профільної комісії селищної ради. Чи є потреба застосування інформування?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Наступне питання різне. Які будуть питання?
Немає.
Всі питання порядку денного розглянуті. Дозвольте позачергову 50-ту сесію селищної ради восьмого скликання оголосити закритою.